Всім привіт, друзі! В даному відеоогляді покажу вам, як розібрати кришку підлокітника. Спочатку від'єднуємо задню накладку. Вона тримається на чотирьох кріпленнях, два посередині та два знизу. Знімаємо її. Ось в цих місцях розміщені металеві кліпси кріплень накладки. Зверху накладка кріпиться за корпусом ящика підлокітника. Далі, друзі, відкручуємо ось ці два гвинта. В шахту краще засунути якусь ганчірку чи закрити її. Так як якщо по необережності впустити гвинт у шахту, то прийдеться споруджувати ось таке пристосування, щоб дістати його. Гвинти під торкс на 20. І один по центрі. Щоб послабити пружину, його відкручуємо, підійняв кришку доверху. А взагалі, якщо зручно або є кому допомогти, краще всі три гвинта відкручувати з піднятою кришкою та одночасно притримувати кріплення. Готово! З лівої сторони, ось тут, відкручуємо ще один гвинт. Далі, трошки змістивши кришку, виштовхуємо шток. Тепер піддіваємо шток та витягаємо його повністю. Кришка знята. Щоб її розібрати, потрібно зняти накладку. Спочатку відкручуємо два саморізи, один та другий. Накладка тримається на шести кріпленнях ось в цих місцях. Піддівати потрібно з задньої частини кришки. Кріплення розміщені не по краях, так що запихайте лопатку глибше. Накладка знята. Ось для наглядності фіксатори і місця їх кріплення до кришки підлокітника. Якщо кришку розбираєте для того, щоб проклеїти її антискрипом, відкручуємо три саморізи та знімаємо накладку, вона теж поскрипує.
Далі, друзі, знімаємо ось цю деталь та відкручуємо 4 гвинти. Ось два і два в цьому місці. Всі гвинти під торкс. Все, кришка майже повністю розібрана. Тепер ви можете проклеїти всю кришку антискрипом, як це зробив один з підписників, і отримати ось такий результат. До, після. Я особисто розбирав кришку, щоб подивитись, чому вона перестала фіксуватися в розкладеному виді. Ось тут, друзі, на жаль, в мене зломане кріплення. В цьому місці повинна бути вставлена скоба, яка і фіксує кришку. Варіанти є, якщо вийде полагодити, обов'язково зроблю для вас огляд. Далі, якщо в когось пошкоджена оббивка і її потрібно замінити, відкручуємо ще два гвинта. І змістивши накладку, знімаємо її. Ось таке кріплення. Тепер є можливість змінити обшивку кришки підлокітника. Збирається все в зворотньому напрямку.
Той самий момент, друзі, коли зняти накладку виявилось простіше, ніж встановити назад. Нарешті готово. Встановлюємо кришку на місце. Зверніть особливу увагу на пружину. Шток має форму на півмісяця, його не вийде неправильно встановити. А ось пружина повинна бути правильно встановлена, інакше кришка підлокітника не буде фіксуватися в піднятому положенні. Для неї на штоці є спеціальний паз. Ставимо кришку підлокітника і кріплення з пружиною на місце. Беремо шток та просовуємо його плоским боком до чорних пластин. Ось пружина війшла в паз. Підіймаємо кришку і повністю заштовхуємо шток. Перевіряємо роботу пружини. Фіксуємо шток. І піднявши кришку, прикручуємо корпус кріплення до ящика підлокітника. Гвинти з широкою шляпкою закручуємо по бокам в металеві кріплення. Ось цей гвинтик зверху по центру.
Готово. На цьому буду закінчувати. Дякую за перегляд. Якщо відео було корисним та інформативним, ставте вподобайки, коментуйте та обов'язково підписуйтеся на канал.